Я спостерігаю за чоловіками, які спостерігають за чоловіками.
Пісок.
Продам долари, гривні, сельодка, чебуреки.
Так, ми це все стартанули. Їдемо в 50-ку. Що це взагалі таке? Це Randonneur Starter 50. Таких заїзду 3 івента. 50, 100 і 150. Це, так сказати, плавний вхід в бревети. По 200 з сходу іноді деяким людям тяжкувато, а ось 50-ки почати психологічно воно якось полегше буде. Правда, Дім?
Ні, неправда. Все, що він говорить, повна брехня.
Він каже, що пора долари міняти.
Продам долари, гривні, сельодка, чебуреки.
Старая вонючая кукуруза. Обсрався, обригався, до пляжа не добрався.
Юля, тобі подобаються такі розваги, як багатогодинне спостерігання чоловіками за чоловіками, спітнілими чоловіками?
Я спостерігаю за чоловіками, які спостерігають за чоловіками. Це дуже важливо, так. Ну, це доволі цікаво.
Це доволі цікаво, добре. Ну тоді тобі можна в світ бреветів, там 200-ки їздити, 300-ки.
Дай Боже здоров'я на 200.
<laughs> Але насправді Юля не так давно почала взагалі їздити. Не дай Боже, там пару сотень кілометрів набереться. Нещодавно соточку їздили. А зараз ми приїхали на івент 50-ки. Деградуємо, так сказати, сотки на 50.
Ну, зато тепер після сотки я така 50, та звичайно, ну, типу.
Івент LvivBycycleClub, як завжди. <laughs> Це нормально, насправді. З родзиночку, так сказати. По погоді писало, що буде хмарно. Ну, то по Львову. А за Львовом то сонечко гріє. Отак от по хмурому Львові своєму сидите. Одні мінуси. Чого ми сьогодні на контактах?
<laughs> Ми?
Ну, ладно, я на контактах. А ти?
Я не на контактах, тому що це, напевно, була погана ідея перший раз в житті пробувати вдівати, взувати контакти На якусь, як це називається?
На івент. Ну, як казав мій дід, ніколи нічого не міняй перед великими заїздами, так сказати.
Ну, словом, на першому вже, то навіть не світлофор був, типу, але треба було зупинитися. Я брикнулась.
Ми сьогодні вдягнули це взуття. А я кажу, поїхали. Ось. І ну, у нас було трошки часу перед виїздом. Потренувалися всунути-висунути, але погано щось виходило. І тут теж моя помилка, друга. Треба було піти назад і перевдягнути на звичайне взуття, коли зрозуміли, що ну, поки що туго йде. Ось. Але в результаті ми вирішили поїхати. Ну і брикнулися там в кілометрі від дому. Ось, то повернулися, поміняли його. Лідуюча група. Вони вже назад їдуть. А нам ще до того повороту назад 7 кілометрів. Тобто розрив доволі такий очевидний. Ось, перша половина маршруту проїджена. <laughs> Ми йдемо вже назад. Причому, насправді, більша частина маршруту проїджена, бо там фініш трошки раніше буде, ніж МТБ старт. Йоу! Взяв з собою гель, дав Юлі. <laughs> Зав'язали, щоб не втомлюватись, так сказати. Не те, щоб на 50 кілометрів потрібні якісь гелі або на 100. Ну, але чому б ні, якщо можна, <laughs> так сказати, трошки легше буде. Поза кошечки. <laughs> Юля вже засрала Київ. <laughs> За що ти так з ним?
Де ефективний громадський транспорт і активно розвивають велоінфраструктуру. А от Київ лише хоче більше автомобілізуватися.
Ти це зробила?
Я та.
Точно?
Та.
Чи не?
Це зробила, але якою ціною?
Ну, якою ціною? Ну, наче на фінішу, тому да. Ти за все вже закінчили.
Ціною попереку.
<laughs> Так що да. Як вам їхалось?
Місцями тяжко. Але я просто втомилась, в мене вже спина боліла.
50 кілометрів. Як ти будеш 150 їхати?
Я не знаю. В контактах, да?
В контактах, да. Після того, як попаде декілька разів. На, тримай мохнатку.
Треба ту мохнатку тримати, да? Ну дивись, якби я їздив більше, то я би, звичайно, краще проїхав. О, Максим Павлович, добрий вечір. Та. Володимир Юрійович. Так, враження такі. Я би, звичайно, краще проїхав. Хотів, ну, походу вже цілі перезмінилися, хотів з 2 годин виїхати, але дорожні роботи, я думаю, ви висвітлили в своєму сюжеті ті дорожні роботи. Вони трошки не дали можливості там розігнатись, плюс той світлофор на перехресті з кільцевою. Ну, а так загалом 2:01.
А скільки вийшло часу у тебе?
Ну, хотілося з 2 годин, ну, але будемо рахувати, що з 2. Бо ще на старті був світлофор. Та й таке. А у вас як?
Ну, а як в нас? В нас є вже, Юля розповідала, так що 2:24 вийшло. Ну, то і таке. Розповідати нема що. Так що треба їхати, 50-ка, сотка, 150-ка, Randonneur Starters, а потім і сотка. А, до речі, медалька виглядає... Не отак медалька виглядає, вона виглядає ось так. Але від бограча я б не відмовився.
Ой, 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 борщара котяра.